У попередній серії. Ні, ми впали. Так, нам треба йти сюди пошвидше. Так. І продовження, друзі, сьогодні. І поставте лайк, не забудьте це зробити, підписатися на канал і написати щось цікавеньке в коментарі. А я маю поговорити. Що ви хочете сказати?
Ха, ви, ти що думаєш, що ти тут єдиний такий на час потопу сидиш, руки склавши?
Ні, я не складаю руки, я вашу.
Ха, знаєш, що тобі треба зробити? Піднятися на оту от гору за стежкою.
Добре. Я піду за наказа. За наказом. Але гору затопило. Тільки деякі частинки не затоплені, тому нам треба пропусти. Так, нам треба отак от. Пливемо, того що ми не зможемо вийти і врятуватися від повені. Так. Швиденько, ми майже допливли. Так, це дуже бурхливий водоспад. І ми нарешті вибралися. Так, швидко вибираємося. Що це за руїни такі? Мудрицю, що ти мені хочеш сказати? Ха, я можу тобі допомогти. Збудуй корабель і швидко йди. А нащо мені будувати? Повінь незабаром, це правда. Тому швидко йди. Так. Нам... Я ледь врятувався за допомогою цієї води, так. Тому ми маємо повернутися назад. Як так? Може, тут є стежина якась?
Я піду за старою стежкою. Може, вона приведе мене туди, куди треба. Так, йдемо, швидко біжимо. Нам треба поспішати, бо вже озера розмивають свої береги. Давайте йдемо. Ми зможемо це зробити. Нам точно треба саме туди. Так, треба саме туди нам. Швидко. Раз, два. Так, ми маємо. Ми маємо забратися на цю гору. Якщо ми не зберемося на неї, то тоді ніхто не забереться. Нам не треба в ту печеру, тому що ми там можемо впасти туди. Так. Швиденько. Ми майже на свободі. Ми майже на волі. Ми майже на волі. А-а-а. Фух, тут продовження доріжки. Це означає, що все з нами буде гаразд. Ідемо, ці тюльпани такі гарні. Так. Ви не знаєте, чому я йду за стежкою? Того, що я не знаю шляху сюди. Я завжди був тільки у своєму селі. Це лава тут. Ого. Виглядає дуже епічно. Але як нам дістатися туди? Нам треба туди? Треба. Це якийсь будинок.
Швидко. Так. Фух, я ледь. Так. Нам треба туди. Я знову впав у воду. Так, швиденько. Так, я дуже сильно хочу вибратися. Так. І ми вилізли на гору. Ми маємо далі йти за цією дорогою, бо інакше ми заблукаємо. Біжимо. Я боюся, що ми не встигнемо. Головне не впасти нікуди. Ой, так боляче, я ледь ногу не зламав. Дорога нас привела до лісу. Як це так може бути? Нам треба залишити хоча б один, щоб сповістити, що ми тут. Так, ідемо. Застрибую.
Так, і швидко. Нам треба залишити один фейерверк. Ми дійшли до смерек. Нащо нам сюди йти, я не розумію абсолютно. Ну, якщо дорога веде сюди, то тоді ми О, ні, я нічого не бачу. Я не бачу, куди нам треба йти. Нам треба йти, здається, туди. Це залізо. Так. Ми в селі купували за залізо смарагди. Як тут буде, я не знаю. На що мені то залізо. Так. Дуже важко збиратися по цим горам крученим. Скільки тут ще гір буде на моєму шляху? Так, тут хтось є? Тут якийсь мудрий майстер. Так, ну спершу нам треба це от переплавити. Що оці от бочці цікаво. Ого. Тут кістки, золото і дві палиці. Нам воно треба. До побачення, до наступних серій.